Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Два золота, срібло та три бронзи рівненські паралімпійці повернулися з Лондона.
Звичайно, хотілося більшого, але ми задоволені тим, що є, тому що треба цінувати те, що є.
Кардинал до старту готовий. У суботу в гості до рівнян завітає чемпіон.
Завдання мінімум на сезон – це потрапляння у четвірку.
Професійне свято День фізичної культури та спорту у Рівному відзначили показовими змаганнями на Майдані.
Більшість батьків розуміють, що чим більше дитина зайнята, тим краще і для батьків, для дитини, для її здоров'я.
Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. З багатим медальним здобутком повернувся з Лондона рівненські паралімпійці. До чотирьох медалей наших слабозорих дзюдоїстів, про які ми вже розповідали, в останні дні ігор нагородами також порадували слабозора плавчиня Ярина Матло та воротар збірної України з футболу серед інвалідів з вадами ДЦП Ігор Косенко. Українські футболісти у фіналі поступилися росіянам 0-1. Відтак Косенко після двох золотих нагород цього разу привіз срібну. Щодо Ярини Матло, то вона повторила свій пекінський результат, здобувши бронзу на 100-метрівці брасом. Однією з перших привітала рівненських паралімпійців з поверненням на рідну землю творча група телеспорту. На злітній смузі аеропорту Бориспіль під музику сідають три літаки з українськими паралімпійцями. Їх чекають і дочекатися не можуть тренери, рідні, близькі, численні журналісти. І ось команда, яка у Лондоні стала четвертою у загальному заліку після китайців, росіян та господарів, крокує до червоної доріжки. На честь спортсменів, які привезли на батьківщину 84 медалі, грає державний гімн.
84 медали. Из них 32 золотые, 24 серебряных и 28 бронзовых. По числу золотых медалей это на треть больше, нежели вы завоевали в Пекине.
Керівник української делегації Валерій Сушкевич переконаний, наша команда могла б виступити і краще. Втім, поки що інваліди в Україні не відчувають себе рівними членами суспільства.
Я можу сказати, що я вперше в Лондоні усвідомив, що якби були вирішені проблеми ефективної державної політики по відношенню до фізичної культури спорту і, зокрема, створення рівних прав і можливостей для українських людей з інвалідністю для занять фізичною культурою спортом, Можу сказати, тільки Китай був би нам суперником, тільки Китай, тому що сьогодні система фізичної культури і спорту в Україні для людей з інвалідністю, вона, на мою думку, одна з найбільш ефективних.
При цьому, за словами Валерія Сушкевича, Україні є що показати світу у розвитку інвалідного спорту.
Китай приїжджав до нас перед Пекінською паралімпіадою і вивчив всі нюанси нашої системи. Навіть Національний паралімпійський центр Євпаторії, вони приїхали, і як отой Мерседес копіюють, щоб виробляти в Китаї, отак вони скопіювали Національний паралімпійський центр і зробили у себе в Китаї один до одного. Тобто Україна сьогодні дала приклад багатьом державам світу, до речі, супердержавам, таким як Китай, як працювати. І Китай використав цей досвід і зробив ефективну державну політику. Ми це можемо також зробити, тому що ми показали сьогодні результат в Лондоні. Я можу сказати, на 60-70% того, що ми могли б зробити на той період, який був перед Лондоном.
Серед спортсменів, які прилетіли з Лондона, є і семеро рівнян. Їх теж на злітній смузі вітають земляки. Дзюдоїстки Наталія Ніколайчик та Юлія Галинська здобули по бронзі. Дівчата радіють такій увазі і з ентузіазмом діляться своїми враженнями від поїздки.
Звичайно, хотілося більшого, але ми задоволені тим, що є, тому що треба цінувати те, що є. І я думаю, що хай не пусть, але задача наша виконана. Ми дуже раді, як нас зустріли, як нас проважали, як нас підтримували наші тренера під час цього всього. Хто з нами був, все просто супер, все класно.
Навіть ті види спорту, які, не дзюдо, наприклад, а інші види спорту, ми теж за них вболівали, і теж сиділи, і за футбол ми вболівали, ми ходили на стадіон.
Кричали, голос зривали.
<laughs> Ми так охрипли після футболу, що треба було смоктати смоктульки, щоб відновитися. Так само за плавання, за стрільбу, за всі види спорту, один за одного, якби, коли приїжджаєш в іншу країну, то ти вболіваєш за свою країну, неважливо, чи ти їх знаєш, чи не знаєш.
Загалом рівненські слабозорі дзюдоїсти здобули у Лондоні 4 медалі. Крім бронзових нагород Юлії та Наталії, золото привезли Давид Хорава та Олександр Косінов. Для усіх дзюдоїстів їх федерація одразу по прильоту влаштувала урочистий прийом в одному зі столичних ресторанів. Усім володарям медалей та їх тренерам солідні грошові винагороди. Чому дзюдоїсти-паралімпійці здобули 5 медалей, а олімпійці жодної, очільник федерації пояснює так.
Здесь много причин, я не хочу вникать во все подробности, давайте скажем чисто эмоционально. Паралимпийцы, они борются за жизнь с детства. Они привыкли драться, бороться за жизнь так же само, как они боролись за эти медали. Мы им сегодня сказали большое спасибо.
А вже наступного дня зранку на дзюдоїстів, як і на інших рівненських паралімпійців, очікує інший прийом у голови обласної адміністрації. Замість конвертів від влади їм грошові сертифікати. 30 мінімальних зарплат отримують володарі золотих та срібних нагород, 20 – бронзові призери.
Я сам, коли займався спортом, знаю ціну нагород, ціну медалі.
Інколи дивишся, мої там друзі ідуть десь на дискотеку, а ти там ввечері бігаєш, наматуєш круги, як кажуть, на стадіоні. Завжди заходьте до мене, мої двері відкриті по любим проблемам.
Паралімпійці передають керівникам області синьо-жовтий прапор зі своїми підписами. Журналістам розповідають про свій виступ. Дзюдоїст Давид Хорава першим з наших здобув медаль, причому одразу золоту.
Вся команда обрадовалась, все были рады. И как бы парень, с которым я жил, он тоже на следующий день взял золото. И как бы потом мы с ним, когда общались, он тоже говорил, вот когда ты приехал, золото, говорит, ну, меня это вдохновило, как бы, и видно, ему тоже помогло, и как бы и Александру Косинову тоже как бы помогло.
Підхопив золотий почин Давида інший дзюдоїст Олександр Косінов.
Це така медаль, яку спортсмен чекає все своє життя, йде до неї, багато робить справи у залі тренувальному, тренується з тренером, викладають якісь тактичні схеми, як вибороти цю медаль. Ну, це, як то кажуть, ну, мені всі кажуть, як ти чувствуєш, там ейфорія, там літаєш, все. Я просто кажу, що в мене така була сутичка важка, і такий день був важкий, коли я боровся, що я вже виграв, я підняв пальці і сказав, слава Богу, що все закінчилося, і я виграв, і все те, що там ми йшли, там ще 4 роки я тренувався, все закінчилося, і все добре закінчилося. Тому цю медаль, коли мені наділи на шию, там, це на п'єдесталі, коли стояв, мені більш було... Ну, це вже був третій гімн, коли грав, був перший гімн, коли я чемпіоном світу став, потім був чемпіоном Європи, коли я став, і це вже третій раз. І я вже співав, гімн стояв. Я так чесно зізнаюся, не дуже знав хорошо слова українського гімну, але зараз я вже, ну, в мене так гордість за те, що я українець, а коли вже стоїш ти на п'єдесталі олімпійському, то це дуже, дуже сильно.
Старший тренер паралімпійської збірної України з дзюдо Михайло Романкевич результатом своїх підопічних у Лондоні загалом задоволений. Сподіваюся, що і здорові спортсмени колись матимуть від держави таку ж увагу, як і паралімпійці.
Здоровым спортсменам уделять меньше внимания, чем паралимпийцам. Из-за этого, я думаю, и соответствующее выступление. То есть особенно, ну, как бы на местах. Потому что у нас Кучер, начальник Ровенского областного центра, он практически знает, где человек, ведущие спортсмены, он все знает о них. И знает их проблемы, и помогает, и старается все проблемы эти как-то совместно все решается. У здоровых спортсменов у нас такого нет, к сожалению. Хотя у нас хорошие есть спортсмены, лично у меня есть и призеры мира, и призеры Европы, и люди, которые отбирались на Олимпийские игры. Вот. Но все зависит от того, как создают условия и все остальное. Потому что в здоровый спорт конкуренция, конечно, просто сумасшедшая, мягко говоря. Вот, и мелочи уже там нет. То есть мелочь какая-то, это уже влияет на успешное выступление спортсмена.
Плавчиня Ярина Матло виступала на чотирьох дистанціях: на батерфляї, комплексі та спині. У неї були відповідно 8, 7 та 5 місця. Завершальною була 100-метрівка брасом, де Ярина, як і 4 роки тому, здобула бронзу.
Я вот проплыла, я сразу же не увидела, что я третья. Вот когда я увидела, что третья, я сначала не поверила, потом поверила, потом опять не поверила. И у меня такое еще ходила, пока мне вот точно уже не сказали организаторы, что я третья.
Тренерка Ярини переконана, Рівненщина могла б делегувати на Паралімпіаду і більше плавців, якби мала кращу матеріально-технічну базу.
Півроку ми сидимо на зборах. Півроку в Миколаєві, Євпаторії. Звичайно, що це так само хочеться бути вдома. То навіть не півроку, з того року ми просиділи вдома 3,5 місяці, це максимум, тут в Ровно. А все були на зборах. То в вересні, то листопад-грудень, потім з березня просиділи повністю вручну. То воно дає, звичайно, хочеться, бо був би басейн 50 метрів. Було б можливо щось вирішити, що вдома більше. А так, немає умов таких, що тренуватися. Слава Богу, тренуємося в сьомій школі, нам дають воду там.
Нарікає на базу і тренер срібного призера Лондонської паралімпіади Ігоря Косенка Володимир Черков.
Поруч Луцьк є, Тернопіль є, Хмельницький є. У нас теж будуть будувати, чи може побудували в Костополі, а в обласному центрі нема. Розумієте, штучне поле – це головне. Якщо, наприклад, іде дощ, на штучному полі можна і в дощ тренуватися. На штучному полі можна і зимою тренуватися, якщо не дуже холодно. А штучне поле – це головне. Це головна біль для області і для міста. Що маленьких майданчиків набудували 40 на 20, а великого поля нема. І в СДЮШОР Верес нема. Взагалі нема. В місті нема. Оце головне, база. Якщо забрати, наприклад, базу, ну, у Романкевича, де він буде тренуватися? Нема. На вулиці тренуватися не буде, правда? Треба скласти умови для футболістів. Поле, роздягальня, гаряча вода після тренування. Цього нічого нема. Бази нема. Як побудують базу, буде не один Ігор, а буде, наприклад, 2 чи 3. Це діти-інваліди, ну, діти і дорослі. Їм треба скласти умови.
Со здоров'ям так не склалося. Якщо під час тренування він пропотів, потім помився холодною водою, дитина з вадами. Розумієте, що це?
Самому спортсмену, хоча й складно говорити, але він теж долучається до розмови.
Ігор, там маленьке поле. Це
А там поле велике є ще.
Острог, правильно, є.
А в Рівне А в Рівне що?
А Рівне? Обласний центр.
Керівники області обіцяють врахувати усі побажання спортсменів, а ще кажуть, ті, крім грошових сертифікатів, можуть отримати земельні ділянки під забудову.
Я пообіцяв олімпійцям, які були на Олімпіаді, і паралімпійцям, ваш лист, кому треба земельні ділянки під індивідуальне будівництво, ми також розглянемо це питання. Ми хочемо зробити таку вулицю спортсменів, щоб там всі <laughs> дружили з сім'ями, гуляли разом, займалися спортом. Домовились? Домовились.
Мініфутбольний клуб «Кардинал» Рівне завершив останні приготування перед стартом нового сезону в Екстралізі. Аби розповісти про стан команди, а також про її плани, керівництво клубу скликало прес-конференцію. До нового чемпіонату «Кардинал» підійшов у помітно оновленому складі. Андрія Пітулю та Володимира Сондака, які вирушили відповідно до Луганська та Хмельницького, замінили 4 новачки.
В команду прийшов новий воротар Іван Гурко, який виступав до цього за харківський «Моноліт». Також в команду прийшов з Меркурія Чернівці Андрій Чернієнко, який виступав ще до того там за планету, ну, в вищій лізі ще до цього, за планету київську, за Севастополь. В команду прийшов молодий гравець, який ще, ну, на рівні вищої ліги екстраліги, можна сказати, не грав, це Артем Фаранюк. І от останній момент ми підписали контракт із Олександром Вершиніним, який, можна сказати, такий самий серед цих новачків, бо хоч на свій молодий вік, але вже провів в таких командах, як «Енергія», «Локомотив», «Шахтар», «Маріон».
Найімовірніше, Чернієнко поповнить першу четвірку, а Фаренюк та Вершинін – другу. Щодо голкіперів, то, як і торік, Сергій Піддубний планує чергувати воротарів. Щоправда, до кожної гри він підходитиме індивідуально. Зважаючи на підсилення, керівництво клубу сподівається отримати від команди результат кращий, ніж торік.
Завдання мінімум на сезон – це потрапляння у четвірку для того, щоб поборотися за медалі. Стосовно кубку, ну тут, звичайно, ми ставимо максимальні завдання. Ми вже десь підходили до завоювання кубку два сезони тому, тому завдання на кубок – це виграти кубок.
У міжсезонні керівництво четвертої спортшколи змогло провести у залі косметичний ремонт і, зокрема, замінити в деяких місцях підлогу, хоча, на переконання представників «Кардинала», вже назріло питання повної заміни покриття.
Зал, в принципі, належить місту, він належить, це ДЮСШ, це дитячо-юнацька спортивна школа на балансі міста. Звичайно, хотілося, щоб у нас був зал кращий, але ми розуміємо, наскільки непростий час ми зараз переживаємо, наскільки все це непросто, і тому, ми довольствуємося тим, що маємо. Хоча, звичайно, хотілося б, і я думаю, віримо в те, що настануть часи, коли в Рівному ми зможемо грати, можливо, і з нашим президентом прийти до якоїсь можливості побудувати новий зал, де можна було б більш себе комфортніше і якісніше почувати.
Була в мене там розмова з мером на рахунок цього питання. Мер пообіцяв, скажімо так, десь посприяти в цьому питанні, але наразі поки що ще результату немає. Тому будемо чекати, будемо надіятися, що, можливо, на слідуючий сезон покриття зміниться. Покриття. Ну, а сам зал, тут ми, звичайно, нічого зробити не можемо.
Хоча, з іншого боку, нинішній короткий зал з нерівним покриттям для «Кардинала» дає певну перевагу над суперниками. Саме на зал, а ще на вболівальників, крім іншого, розраховує Сергій Піддубний у стартовій грі проти чемпіона країни Львівської «Енергії». До речі, наступні два матчі рівняни теж проведуть вдома. Головний тренер вважає це неабиякою перевагою.
Це для нас плюс, і це якби навіть нам перевага, то що грати на своєму майданчику, на своєму покриттю і своїми болільниками набагато легше, чим грати на виїзді. І я думаю, що календар нам способствує до того, щоб ми набирали очки і набирали, як говорять,
Психологічний.
психологію такого переможця. Тобто це все, я вважаю, що хорошо для нас.
Суботня гра проти «Енергії» розпочнеться о 13-й годині. У цій же порі керівництво «Кардинала» має намір розпочинати й інші домашні поєдинки.
Перша година, 13:00, це той час, на який ми завжди намагаємось розпочинати домашні ігри. Може завадити тільки одне, якщо просить якась команда, не може там встигнути доїхати, або не може виїхати з Рівного чи з Києва, потім десь там Луганськ, або якщо тут зайнятий зал, ви розумієте, один зал в Рівному, якісь там міжнародні турніри бувають, нас просять здвигати. Зазвичай ми хочемо розпочинати всі ігри в першій годині. Так і буде в матч відкриття з енергією в 13-й годині в нас розпочинається гра.
Щодо вартості квитків, то її під час прес-конференції керівники «Кардинала» повідомити не змогли, хоча переконані, вона буде доступною.
Не можу сьогодні точно сказати, тому що, ви розумієте, на сьогоднішній день пройшла там реорганізація в управлінні фізкультури, спорту, сім'ї, молоді. Да? І зараз ДЮСШ номер 4 – це окрема структура, яка має свою бухгалтерію, і вони визначають, і ці кошти йдуть їм.
Ми говорили з Віталієм Степановичем попередню розмову, вартість квитків, ми так говорили, що 8, ну максимум це 10 гривень. Це так, можливо, він казав, буде 5 гривень. Через то сьогодні Віталій Степанович на заявці в Києві заявляє кардинал. Через то я думаю, що ми це уточнимо. Ну, вартість квитків не буде дорога і непосильна.
Продовжує готуватися до свого дебютного сезону в Суперлізі і рівненська жіноча волейбольна команда «Регіна». Наприкінці минулого тижня підопічні Валерія Сліпцова провели дві товариські гри, в яких перемогли тернопільську галичанку 3-1, 3-0. Щоправда, варто зазначити, що тернополянки грали без волейболісток, яких викликали до складу національної збірної. У планах «Регіни» тепер і з'їздити з матчем відповіді до Тернополя, а також на поєдинки до Луцька. Стартує у Суперлізі згідно з календарем наша команда 28 та 29 вересня у Южному проти чемпіона країни «Хіміка». Оржівський ОДЕК не зміг вибороти медалі у фіналі чемпіонату України з футболу серед аматорів в Яремчі, де проходили змагання. Оржівці поступилися клубом «Ретро» з міста Ватутіне Черкаської області 0-1, а також «Локомотиву» з міста Куп'янськ, що на Харківщині 0-2. При цьому підопічні Олега Кучера здолали одеський «Савіньйон» 3-0. У зв'язку з участю у всеукраїнському турнірі гру 14-го туру чемпіонату Рівненської області оржівці проти рівненського «Авангарду» перенесено. Натомість рівненська «Славія» не втратила можливості хоча б тимчасово збільшити відрив від переслідувача. У себе на полі «Славія» без проблем розібралася з Радивилівським «Соколом». На 12-й хвилині рахунок відкрив Роман Волох, на 37-й його подвоїв Андрій Давидюк. Крапку в зустрічі вже наприкінці поєдинку поставив Віктор Каращенко. Отож «Славія» «Сокіл» 3-0. А от інший «Сокіл» Садового свій виїзний поєдинок виграв, причому крупно. У Здолбунові команда Олександра Гайдука у рівній боротьбі здолала Волинь. Протягом 10 хвилин у середині першого тайму двічі відзначився Володимир Гайдук. Закріпив успіх футболістів з Гощанського району в останні хвилини перед перервою Валерій Ткачук. Волинь «Сокіл» Садове 0-3. Інше протистояння представників Гощанського та Здолбунівського районів завершилося також перемогою гощанців. Амако у себе на полі обіграла Волинь-Цемент, хоча перемога господарям не далася легко. На 47-й хвилині Волинь-Цемент, який приїхав до Гощі лише в 10, сенсаційно вигравав 3-1. Втім, на весь поєдинок у цементників не вистачило сил, і Амако не лише зрівняло рахунок, але й перемогло 5-3. В інших двох матчах туру «Маяк» розгромив «Роко» 5-0, а «Ізотоп» обіграв «Енергію» 2-1. Як і раніше в області попереду «Славія» на 4 очка та на гру менше має «ОДЕК». На третій сходинці «Амако». Центральний матч відбувся у другій обласній лізі. Команда, яка йде другою, Березнівський Случ, приймала лідера ФК Малинськ. Рахунок у зустрічі на 9-й хвилині відкрили гості, забив Богдан Герасимов. Врятувався від поразки Случ на 74-й хвилині завдяки удару Сергія Степанюка. Отож у матчі лідерів нічия, а відтак Малинськ зберіг за собою 9-очкову перевагу.
5 медалей здобули рівненські стрільці на Кубку України у Львові. Найкраще, як і варто було очікувати, виступив Олег Омельчук. Наш пістолетник здобув впевнені перемоги на дистанціях 50 та 10 метрів. У цих же дисциплінах інший наш земляк Андрій Сокол, який нині лише проходить адаптацію у дорослому спорті, став сьомим та восьмим. Ще дві бронзи у стрільбі з пістолетом 25 та 10 метрів в активі Оксани Камінської. Спортсменка з Кузнецовська Оксана Ткачук також стала третьою у стрільбі з пневматичної гвинтівки на 10 метрів. Регбійний клуб «Рівне» з розгрому розпочав фінальну частину чемпіонату України з регбі-15 у вищій лізі. У Києві рівняни, які грали ослабленим складом, поступилися Антаресу 0-64. Матч-відповідь проти цього ж суперника відбудеться у неділю 16 вересня на стадіоні «Олімп» у Рівному. РК «Рівне» планує виставити більш потужний склад, а відтак дати бій столичному супернику. День фізичної культури та спорту гучно відзначили у Рівному. На Майдані Незалежності відбулися показові змагання з різних видів спорту. Спортшколи, щоб залучити у секції дітей, представили свої стенди.
Хоча школи ці знані в місті, і не лише в місті, а й в державі, презентували стендами всі спортивні школи, які знаходяться в місті. Саме сьогодні мені радісно, що люди зупиняються, записують контактні телефони, тобто будуть відвідувати маленькі і не маленькі, а саме масовий вид спорту, це є спортивна школа, досягнення їхніх результатів, саме це буде поштовх і професійному спорту.
Загалом головний спортивний функціонер міста констатує, рівняни почали більше цікавитися спортом.
Да. Сьогодні, ви знаєте, задумується кожна людина за своїм станом, за станом здоров'я. І сьогодні роблять ранкову пробіжку, ранкову зарядку. Сьогодні ми зробили, ну, не так би зробили, а привели в порядок дворові майданчики. Сьогодні поставили силові тренажери. І сьогодні йдеш і радієш, що сьогодні там хтось займається. Раніше цього не було.
Підтримують чиновника і тренери, кажуть, рівненські діти з інтересом записуються на секції, особливо з ігрових видів спорту.
Більш жорсткий відбір йде, тобто більше талановитих людей відбирається і є показники від цього.
Відділення баскетболу, відділення пляжного волейболу. У нас нема такої проблеми, як набір учнів. Навпаки, у нас дуже і дуже багато прихильників здорового образу життя. І зараз вже більшість батьків розуміють, що чим більше дитина зайнята, тим краще і для батьків, для дитини, для її здоров'я.
Незважаючи на святковий настрій, згадали учасники свята і про проблеми. Головна з них нині, як і в Україні загалом, так і у Рівному зокрема, відсутність належної матеріально-технічної бази.
Сьогодні в нас недостатня кількість басейнів, в нас недостатня кількість тих споруд, яка б відповідала тим вимогам міжнародного класу.
Ми мріємо про нормальний сучасний спортзал, майбутнього. Ми мріємо про ремонт і реконструкцію стадіону. Влада про це сказала, я впевнений в тому, що вона витримає своє слово і це зробить, тому що стадіон повинен бути обличчям спортивної громадськості нашого міста і області.
І насамкінець ще раз нагадаю про події у вихідні. У суботу, 15 вересня, о 13 годині на Фабричній свій стартовий матч проведе рівненський «Кардинал». О цій же порі на території Палацу дітей та молоді стартують змагання з велотріалу. А в неділю знов-таки о 13:00 на набережній гратиме РК Рівне. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.